Вітаю колектив. Як ви бачите, набор інструментів, хто вгадає, що будемо робити? Ну, я думаю, з назви відео вже понятно. Хочу сьогодні постаратись показати, як можна зняти ламінацію з документа. Мені якби знадобилося така річ, я думаю, багато кому зараз воно теж знадобиться. Ось таких документів, там свідоцтво про шлюб, про народження, ну будь-які документи, хто що заламінував, а виявляється, його не можна ламінувати. І як можна, ну, дома з мінімальним набором, що потрібно: ножниці, пінцетик, фен обов'язково. Ну, такі зажимчики, щоб можна було до столу якби прижати, щоб було зручніше знімати саму ламінацію. Ось, постараюся швиденько показати, щоб так і час не затримати. Я думаю, багатьом воно буде корисно, тому що, ну, ось такі документи, якби, я думаю, багато хто ламінують, а виявляється, не можна. Тому що їх потім не приймають ніде. Потрібно, щоб було все, ну, в оригіналі. А ламінація вже вважається якби пошкоджений документ, щось типу того. Тому, що ми робимо? Беремо ножниці, беремо наш документ заламінований і обережно обрізаємо попід саму бумагу ось цю ламінацію, саму ось цю плівку. Щоб не пошкоджити бумагу, так попід самий якби край документа. Це я показувати не буду, зараз я обріжу, потім включуся далі. Так, ну що, обрізав попід самий край, щоб не пошкоджити сам документ. Тепер що ми робимо? Починати бажано з зовнішньої сторони, тому що, ну, як правило, воно все розламіновується, але, ну, мало ли. Можливо, там ламінація була супер якісна і воно, ну, не зможе відійти, то хоч будете мати <clears throat> з чим піти за дублікатом. Тому в будь-якому випадку починати краще з тильної сторони. Що ми робимо? Беремо фен. Бажано, щоб він дув, ну так, добре гарячим. Трішки з краю, ось тут, повітрям гріємо і буду піддівати пінцетом. Зачепитися, піддіти з краю, щоб можна було далі, ну, мати за що зачепитися. Ось пінцет зайшов. І тепер він вже відстає легенько в одну сторону і в іншу сторону. Головне, щоб не пошкодити. Як би це ще так, щоб було видно вам. Бо і в пальці пече. <laughs> Ось так.
Гріємо і легенько відтягуємо ось цей пінцет. І потрохи воно, ламінація відстає від бумаги. Ось, дивіться. Уже цей край відстав. Ну, тут бачу, і ламінація така, що сама відходить. О, а тут уже не хоче. Тому підігріваємо, щоб було зручніше, можна зафіксувати. Ось так, біндерами канцелярськими до краю столу, щоб воно не совалося. Бажано навіть двома. Фіксуємо документ. І тепер гріємо і помаленьку відтягуємо. О, і коли нагрів, воно вже набагато легше пішло, пішло, пішло. Середина була погано заламінована, а краї ось так. О. Все, задня стінка відійшла. Ну, мені ще повезло, в мене ламінація, видно, не дуже, не дуже якісна. Так, тепер цю сторону. Цю сторону так же само. Піддіти, попробувати нагріти і так же само відірвати. Якщо ця відійшла, то ця, надіюсь, також легко відійде. Ось. Відійшло. Тепер фіксуємо знову. Ну, тут не дуже йде. Тут потрібно гріти, тому що вже тут якби розпечатка йде, букви, підписи. То тут потрібно гріти і обережно.
О, все. Все чудово відійшло. Ну, ламінація була не найкращої якості, тому взагалі класно. Вчора я робив на пробу перший раз, там один документ розламіновував, то той важче йшов. Але також все класно відійшло. Все якби букви на місці, печатка на місці, підписи на місці. Ну, все працює. Тому такий якби лайфхак, як кажуть, да, зараз. Тому що, ну, хто його знав, вже бігти, робити дублікати, якби міняти. А є такі документи, що не дуже й зробиш зараз, тому ось такий метод доволі, як ви бачите, класний. Єдине, що якщо заламінований документ вже такий пом'ятий, трішки вигорілий, пошарпаний, да, якби, то ось тоді можуть бути проблеми, тоді може він погано відділятися. Якщо він свіженький, ну, але спробувати можна. Головне починати з зовнішньої сторони. Ось, тому таке відео коротеньке, я надіюся, суть зрозуміла. Просто, швидко і якби якісно все відійшло, і оригінальність документа вже не підкопаєшся, все. Кому що потрібно, можна далі працювати з цим документом. Так що все, всім дякую. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте, хто ще таке робив. Бачив, там ще роблять будівельними фенами. Ну, у мене будівельного немає, але і справляється чудово ось такий звичайний фен. Я думаю, в будь-якому домі він є. Тому все, всім до побачення, всім дякую.